На ці санкції, на всю цю історію Рашки, по барабан. Вони почали ці імпортозаміщення, почали оці китайців завозити, все там помінялося, сервіс змінився, речі змінилися, все по інакшому Їм пофіг. Газ у них і так і далі Європа і продовжує закупати, просто там другими шляхами і так далі. Їх це не дуже волнує. А русський, поняв, вони терпіли, але колись і їм же ж може урватися. Вони вже бачать, що ці китайські автомобілі це чепуха. Вони ламатися почали. Спочатку, ну, вроді, норм, свіже, трошки часу пройшло, воно ламатися, пошло. не такі якісні. Оце їхнє лухарі життя, яке вони так хотіли, його, його нема. Що у бложку економіст нову розберу? Я минулого року розбирав і багато. Чого збулося задуматись про це, що більше 40 тисяч українців насильно зараз а, мобілізовані в російській армії? І я не думаю, що нам їх надо хейтити, бо це ну до вас би якби прийшли і отак би сказали і що то до вас представили. Я думаю, ви б дуже довго не думали. Тут тільки в плен здавався. Уявіть оце стрес, який у людей взагалі вже в житті. Так повністю з коми виходив в реанімації. Єдине про що я думав, це я живий. Все, це саме найбільше щастя. Поки ти живий, ти можеш щось міняти житті, змінювати про щось мріяти, навіть проблеми вирішувати. Але ти живий, ти можеш це робити. А потім вже ж ви дуже Оце от почав звичайним життям життя займатися. І почалося це все те саме. Уй надо щось добиватися, надо діяти, туди-сюди. Ми то зробили зараз дуже гарний проект, який дає роботу українцям. Вони заробляють там на стакан на місяць. За ця інформація за посиланням в шапці профіля. Тобто, ну приходиться в ці рамки світу якось вписуватися. Так що слава всім українцям, які досі тримаються, коли це все має закінчитися. На ми будь здоров.